Все, ми закінчили з сіном цьогоріч. Рекомендую. На якісь невеличкі тракторці Riviera Casalis, простесенький прес, який тюкує гарно. Є ще багато і отакої зеленої, і навіть от такої взагалі повністю зеленої сої. Получилося непогано, але їх хіба на пасту. Вам рекомендую брати слабкі і середні рослинки. двадцять сім відсотків вологості. Це той врожай, який би ми мали би отримати на виході.
Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що ж, як бачите, все, ми закінчили з сіном цьогоріч, а саме з отавою. Потюкували, вона тут така, знаєте, трішки з осокою. Отакі тючки у нас гарні. Великі робимо тюки. Вже на завершення вирішив зробити великі, щоб це все тачкою перевожу. Навіть не буду, напевно, прицепа запрягати. Коротше, що, для нас сезон сінокосу завершений. І він цьогоріч пройшов дуже легко, можна так сказати. Тому що допоміг, по-перше, оцей прес Riviera Casalis ер це сорок два, люб'язно наданий Романом АГРО-ТЕХНІКА з Європи, силочки в описі під відео. Що ж я вирішив, друзі? Вирішив цього преса я таки собі залишити, тому що зауважень по пресу немає ніяких, тому прес буде мною викуплений і залишиться в моєму, нашому, точніше, господарстві. Ну, в принципі, поживемо, побачимо, ну, скоріше за все, буде саме так зроблено. Затюкували, коротше, отаву. Нас кажуть гутава, хтось каже отава. Ну і все. Вчора оцю всю площадь ми зробили. Тут двадцять вісім чи сім сотик, там ще обрізки лежать, то так вся площа, то тридцять сотик.
Сьогодні одинадцять тюків вийшло і вчора двадцять вісім. Коротше, двадцять вісім, скільки у нас двадцять вісім плюс одинадцять, тридцять дев'ять тюків з двадцяти восьми десь сотиків. Тому з сіном все. Я надіюся, вам сподобалось, як ми цьогоріч заготовляли сіно. Хто не бачив, як минулоріч на ДТЗшці п'ятдесят три п'ятдесят чотири ес пі ікс заготовляли вручну, подивіться, там була адська, адська праця. Кажу вам відверто. Цьогоріч трішки полегшала нам робота, полегшала нам цю всю працю оцей прес Riviera Casalis. Одним словом, я задоволений, як цьогоріч пройшло наше сіно, як наше пройшло тюкування, все добре. ДТЗшка справилася чудово з цим пресом, без проблем з ним тюкує, тому можу сміливо рекомендувати для тих, у кого невеличкі тракторці, там якісь двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок кінських сил, такого преса можете брати. Навантаження як такого трактор не чує. Він, до речі, дуже легко, якщо у вас заб'ється прес, то цей маховичок дуже легко, до речі, крутиться, друзі. Якщо порівняти, порівняти з John Deere, то оцей маховик дуже легко крутиться і можна це все подобувати діло, тому рекомендую. На якісь невеличкі тракторці Riviera Casalis, простесенький прес, який тюкує гарно. Тому, друзі, цього тижня ще будемо працювати, значить, закривати бляхою склад для зерна. Ну і, в принципі, я думаю, за тижнів два ми почнемо обмолот сої. Добре, друзі, все з тюковочкою завершуємо сезон на хорошій ноті. По складу, друзі, для зерна от вже все поробив, дружина почала це все діло малювати, фарбувати. Зробив отаку фірточку, буде відкриватися у нас. Ну і зробив на колодочку всередину буде теж закриватися отакі штучки, які будуть потягну отак, і це все теж буде розфіксовуватися всередині. Е, ну і внизу отакі також штучки поробив, то думаю, все буде гаразд. Ну і, звичайно, це все діло попідсилював. Отак навкоси зробив. В принципі, нікуди воно не дінеться і буде служити. Все, що залишилося, це почати зашальовувати завтра бляхою. Так, друзі, ну що ж, як бачите, сьогодні я в окулярах, потрішечки вимальовується на задньому фоні склад для зерна. А чому в окулярах, друзі? Тому що в око попала скалка металічна і їздили, добували в лікарню.
І поки що, щоб не напрягати, так скажем, око, то мушу трішки походити на яскравому сонці в окулярах. Коротше, що, друзі, сьогодні я був на сої, е, вирішив поїхати і е, подивитися, в якому вона там стані. От, значить, отака сойка, вже, як бачите, потрішки вона достигає, але є ще багато і отакої зеленої, і навіть от такої взагалі повністю зеленої сої. Е, взяв по дві рослинки з кожних ділянок і хочу сьогодні поміряти вологу, щоб приблизно знати, коли у нас розпочнуться ці жнива. То, що погано, що цього року у нас буває, що соя отака вже, вона повністю достигша і є зелена. Нерівномірне достигання буде, хоча рослинки більш-менш рівномірно сходили, але нерівномірне достигання, коротше, на це все вплинула жара. І багато дуже бобів вигорівших то присутньо. Ну от, на цій рослинці, до прикладу, два бобика повністю вигоріли, два стручочка. Ну нічого, саме головне здоров'я і щоб завершилася клята війна, а все решта буде. Ну і, звичайно, покажу зараз вам, що я вже встиг зробити за оці декілька днів. Як то кажуть, то поперек, то око. <laughs> Ну, то таке діло. На даний момент, друзі, це все виглядає отак. Я вже встиг зашити цю сторону трішки, обшити ворота, обшити хвіртку. І з цієї сторони також трішечки обшив. Ну, все, що дозволяє здоров'я, тому що оком дуже не можу я так, знаєте, рухати вправо-вліво, стараюся його так не напрягати. Отак все виглядає. Ще бляха, залишилося аркуші, будемо це все діло обшивати. Ну, я надіюся, що завершу ближчими днями. Ну і отак все діло всередині. Ну, я думаю, в принципі, вийшло непогано, а там далі діло піде. Нехай тільки <clears throat> трішечки здоров'я покращиться і око перестане боліти, і тоді можна буде працювати далі наповну. Ну, а поки воно вже не таке червоне, але ще, ще не зажило. Тому надягаємо окуляри дружини і будемо далі чистити сою. Так, друзі, ну що, почистив сою, і ще були запитання, чому я ще не розпочинаю молотити сою, тому що на півдні, на сході країни мої глядачі вже молотять. Ну, що тут можна сказати? Можна тільки показати, як можна молотити от таку сою, ну її хіба на пасту молотити, а не Не на продаж. Бачите, ще скільки зеленого, і є дозрівші, і є зелені. Ну, коротше, майже шістсот е, стрючків і от така кількість сої. Ну, звичайно, цього року соя вигорівша і е, от така дрібнюсінька, вона просто дуже-дуже дрібненька соя. Цього року, друзі, я на кінець собі придбав вологомір. Давно хотів його, а коли займаєшся такою справою, то без нього ніяк. Брав саме такий дешевий ві ес пі сто. Е, вони всі плюс-мінус одинакові. Вайлі, чи як він там правильно, п'ятдесят п'ятий, то все-таки і ціна немаленька. І, в принципі, вони всі плюс-мінус е, одинаково заміряють. Можливо, в цьому може бути там похибка в дешевшому піввідсотка. Ну, це, знаєте, нічого страшного, все рівно ж похибка в будь-якому вологомірі є. Ну що, зараз ми з вами це все діло позаміряємо. Ще отак гарно перемішаємо, щоб попала і суха, і волога. І будемо зараз точно знати, яка в нас вологість. Ну, тут точно ще нема куди летіти, спішити. Так, оця штука має порівнятися, все рівно. Нажимаємо цю кнопочку. У мене виставлена соя. І маємо вологість тридцять вісім процентів. Тобто навіть трішки збільшується. тридцять вісім і один. Тобто на пасту, звичайно, вона піде, а от на сою ще ні. <laughs> Так, шановний колектив, стану отак за сонечком, щоб в очі не разило. І з вами якісь хоча б позитивні нотки в цьому відео пошукаємо. Хочу я, друзі, приблизно визначити, яка буде врожайність. Я вам зараз тут розпишу на цьому борту саморобного мого причіпа, якого я, до речі, зварив років п'ять назад, і він ще досі тримається кучі, нічого з ним не сталося. Так, скажете, курчат потрібно рахувати по осені, коли там вони повилуплювалися. Так, звичайно, можуть бути якісь нештатні ситуації, і того врожаю, який я приблизно підраховую, може і не бути. Але минулого року я для себе придумав таку формулу, і ця формула мене не підвела. І скажу, що кінцевий результат можете подивитися минулорічне відео. Силочку залишу в описі під відео, або в кінці відео буде посилання також на це відео підрахунку сої.
То скажу я вам, врожайність у мене по підрахунках склала два і чотири тонни з гектара, а в кінцевому результаті, коли я це все здав, то вийшло дві та дві з половиною тонни. Тобто у мене ще показник запасу був плюс сто кілограм. Значить, що ж, друзі, починаємо. Значить, вирвав я дванадцять рослинок і пообривав ті всі бобики. У мене вийшло на кожній рослинці в середньому по сорок дев'ять бобиків. Це, звичайно, шикарний результат. Я брав середню рослинку і мінімальну. Розгалужені рослинки я не брав, тому що їх не більшість і для чого там якісь невірні результати робити. Так само вам рекомендую брати слабкі і середні рослинки для таких підрахунків. Значить, пообривав ці всі бобики, у мене вийшло по сорок дев'ять бобиків на одній рослинці в середньому. Це шикарний, як я кажу, вже результат, так як минулоріч в середньому у мене виходило двадцять три е, стрючочка на одній рослинці. Значить, запишемо бобів. сорок дев'ять бобів на одній рослинці. Цих рослинок, друзі, у мене небагато, лише в середньому десь від шести до десяти штук на метр. Ну, візьмемо вісім рослинок на метр. вісім рослинок. Міжряддям, яким я це все сіяв, це було двадцять вісім сантиметрів, ну, беремо похибку, тобто тридцять сантиметрів міжряддя. Міжряддя. І якщо це все діло перемножити, візьмемо один гектар, сто на сто, тобто в нас в одному гектарі буде триста тридцять три рядочка. Рядка. Так, я це все діло переважив, двісті двадцять два грама з дванадцяти рослинок, тобто на одній рослинці у нас вийшло одна рослинка вісімнадцять з половиною грам. Вага на одній рослинці бобів. Якщо взяти на один рядок сто метрівку, виходить вісімсот рослинок. На сто метрів ми беремо площу сто на сто, один гектар. З одного рядка сто метрівки, якщо зараз брати таку сою, а соя, нагадаю, має вологість, саме головне, я не записав, запишемо тридцять вісім і два процента, це ну, ще дуже-дуже присильно волога соя. Е, значить, якщо таку сою зараз збирати, то в нас вийде, що з одного рядка ми зберемо чотирнадцять і чотири кілограма готової сої. З одного гектара сто на сто метрів при вологості тридцять вісім і два процента ми Зможемо отримати чотири тонни сімсот дев'яносто п'ять кілограм сої. Ну, це супер, <laughs> якби то так дійсно було без сухої сої. Ну і, звичайно, від цього потрібно буде відняти вологу, щоб отримати базисну сою дванадцятивідсоткову. Значить, від тридцять вісім і два процента віднімаємо, значить, дванадцять процентів, і у нас виходить двадцять шість, двадцять шість і два. Ну, візьмемо двадцять сім процентів вологості, віднімемо звідси, з цих показників для того, щоб отримати суху сою дванадцятивідсоткову. Це означає, що нам потрібно тепер отриманих двадцять сім процентів вологості відняти від чотири тисячі сімсот дев'яносто п'яти кілограмів. Мінус двадцять сім процентів віднімаємо і отримуємо тисячу двісті дев'яносто п'ять кілограмів. Далі, звичайно, втрати, без них ніяк, і це ще мінус десять процентів. Це чотириста вісімдесят кілограм. Ще буде потрібно відняти від оцієї початкової ваги. Ну і, звичайно, мінус п'ять процентів потрібно буде відняти. Це якісь там нештатні ситуації, соя стріляє, друзі, ну і, звичайно, там втрати комбайна і так далі. Це в будь-якому випадку віднімаємо, і це ще, друзі, двісті сорок кілограмів. І тепер от беремо чотири тисячі сімсот дев'яносто п'ять кілограм, віднімаємо нашу вологу тисячу двісті дев'яносто п'ять кілограм, віднімаємо втрати, це мінус чотириста вісімдесят кілограм, ну і віднімаємо ще п'ять процентів, це нештатні якісь ситуації, це ще двісті сорок кілограм. І отримуємо приблизні показники дві тонни сімсот вісімдесят кілограмів в кінцевому результаті. Це той врожай, який би ми мали би отримати на виході. Так чи це не так, покаже час, звичайно, але хочу вам сказати, що цьогоріч соя набагато потужніша у мене, ніж минулого року. Тому, я думаю, сміливо можна буде, якщо не дві тисячі сімсот вісімдесят, то дві тисячі шістсот отримати це стопроцентно. Звичайно, якщо нам соя не постріляє, тому що соя достигає нерівномірно, як і в усіх, і може таке статися, друзі, що отримати можемо і не дві тисячі вісімсот, а взагалі-то і дві, або й половину врожаю можна, не дай Боже, не дорахуватися, якщо почне соя стріляти. При такій вологості, звичайно, ще потрібно два тижні. І тоді, що я буду збирати, нагадаю, що це соя середньорання Аполло.
У мене вона така, люди показують, щось їм не подобається. Можливо, це не Аполло у вас просто, не знаю. Моє Аполло мене повністю і цілком влаштовує. Тому дві тисячі сімсот вісімдесят кілограм, я надіюся, що такий результат покаже без мінерального підживлення соя Аполло. Соя Олдхем, звичайно, немає там що рахувати, їхати, навіть дивитися на нього, тому що вона ще повним ходом вегетує. Тому, коротше, друзі, такі то справи. Я надіюся, що позитивну нотку в кінці відео цього я зробив вам і подивимось, чи отримаємо ми дві тисячі сімсот вісімдесят кілограм з гектара, чи не отримаємо. Ну, ще два тижні потрібно почекати. Тому що ж, друзі, на слідуючий раз ви побачите уже, е, я надіюся, закінчений ангар, і ми підрахуємо, точніше, я підрахую, що як там в мене вийшло, яка приблизно вартість. І з вами це все діло поділюся, ну і покажу кінцевий результат. Що ж, надіюся, вам це відео сподобалося, тому, як завжди, не забувайте ставити смачні вподобайки і підписуватися на канал. Будуть, друзі, якісь запитання, пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. А на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.